Бандити в ході обстрілів позицій українських військ знову активно використовували важке озброєння, незважаючи на мінські домовленості. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування піддали обстрілам з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та інших заборонених калібрів позиції українських військ поблизу населених пунктів Піски, Гранітне, Опитне, Авдіївка. Противник застосовує сто двадцятидвохміліметрову артилерію та міномети калібру вісімдесят два міліметри. Ці ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Богославське, Новогородське, Красний Пахар, Широка Балка, а в населеному пункту Ленінське бойовики вели вогонь з танку. В районі Станиці Луганської та Щастя працювали ворожі снайпери. Крім того, найманці продовжують використовувати безпілотні літальні апарати. На звільнених територіях Донеччини та Луганщини продовжують працювати українські сапери.
Сьогодні вранці штабом АТО була отримана інформація від місцевих жителів про те, що біля меморіалу слави неподалік від Святогорської лаври була помічена підозріла активність незнайомих людей, незнайомі транспортні засоби появилися і, скажімо так, їх дії викликали підозру. За, за результатами отримання інформації ми оперативно проінформували правоохоронні органи, а також направили туди під наш підрозділ інженерних військ, вибухотехнічний підрозділ. Вони провели обстеження місця, де будуть проходити святкові заходи на горі Артема. І було виявлено вже закладені вибухонебезпечні пристрої. Вони були відповідно знешкоджені. Після цього ми продовжили оперативне відпрацювання цієї інформації і по лінії правоохоронних органів, які там взаємодіють, ми отримали таку інформацію, що дозволило нам залучити підрозділ спеціального призначення сил спеціальних операцій, який з використання при підтримці підрозділу авіації сухопутних військ провів доглядові дії у зазначеному районі, тобто провів превентивне відпрацювання району. Ми вже потім вже в польоті отримали орієнтування про рух підозрілого транспортного засобу. Можна припустити, що хтось намагався залишити місце подій. І після цього було прийнято рішення на затримку транспортного засобу і перевірку людей, які в ньому знаходяться. Були виявлені боєприпаси, певні документи, зброя, у тому числі реактивні протитанкові гранати, автомат, що дає нам підстави Думати, що це люди готували якісь протиправні акти з ознаками терористичного акту. Було проведено документування подій підрозділом «Комбат-камера». Я думаю, що дуже сьогодні-завтра Служба безпеки України дасть відповідну правову оцінку дій цих людей і встановить більш детально, хто вони, що вони і що намагалися зробити.
восьме травня – це вшанування загиблих, це день пам'яті. Ми маємо низько склонити голову перед ними. І обидва моїх діда були на війні. Брати моєї мами були всі на війні. Вони звільняли Україну. Вони робили все можливе для того, щоб доповзти до Дня перемоги. Я вшановую їх пам'ять і буду їх вшановувати восьмого травня. І дев'ятого травня – це день вшанування живих. І ми маємо прийти і вшанувати ветеранів, які віддавали все, що мали для того, щоб принести перемогу і забезпечити День перемоги. І тут є кардинальна позиція, що ж роз'єднує, що об'єднує. восьме і дев'яте, дев'яте травня залишається, і восьме і дев'яте об'єднує країну. А коли ми чуємо у відповідь на запит провокатора, відповідь президента сусідньої країни, що перемога могла би відбутися без українців, це розкол. Це розкол загального антифашистського руху. І не могла би відбутися перемога без українців. І це знущання над пам'яттю українців. І це знущання над ролью українців, які звільнили не лише Україну, але всю Європу.
Нині побачити ветеранів Другої світової війни, та ще й коли вони збираються разом, велика рідкість. Нам же пощастило зустріти їх у стінах військової прокуратури Центрального регіону. Зібралися тут фронтовики не просто так. Усі вони – офіцери юстиції. І хоча з кожним роком вибиратися в люди все важче, та відзначити День перемоги з молодими колегами – святе.
Дорогие товарищи, вы видите, что мне нелегко было приехать сюда, в прокуратуру, в это здание, где я заканчивал службу.
Но я решил любой ценой встретиться с вами, с ветеранами Великой Отечественной войны, с коллегами, новым составом прокуратуры. Мы не вечные, конечно, уйдем. Я знаю, что участникам войны, как правило, по девяносто лет, но уйдем достойно, уйдем не на коленях, а уйдем гордо за свою победу.
Івану Федоровичу не було й вісімнадцяти, коли загарбники наступали на Україну. Захищати рідну землю пішов, не задумуючись, і вже скоро став влучним піхотинцем. Воював на трьох фронтах, був учасником Сталінградської битви. Там і дістав поранення. Та багато моментів воєнних часів згадує з гумором.
Да, кстати сказать, нас вооружили трехлетней винтовкой пятизарядной, самозарядная называется. Она, выстрел, она сама перезаряжается. Как пулемет, как пулемет, сама перезаряжается. Но дело в том, что эту, эти винтовки мы побросали сразу же. Побросали. Потому что они забиваются песком и не стреляют. Поэтому мы сразу перешли на трехлинейную, которая песком забитая, продул, выхнул и снова. <laughs> Поэтому так.
Коридорами військової прокуратури Іван Федорович прогулюється з ностальгією. Саме тут минули молоді роки фронтовика. В далекому сорок дев'ятому на одних із дверей висіла табличка «Лейтенант Бортник».
Я не узнал.
Ветеран зізнається, знайти свій кабінет з першого разу не зумів.
Да. Но тут же все сделано классно, красиво. Все сделано красиво. А было ободрано <laughs> такое здание было ободрано. Ну, после войны, сорок восьмой, сорок девятый год. Я два года учился, сорок восьмой. А в сорок девятом году здесь был. сорок девятый год, это еще было очень... Все такое, напоминало страшное дело.
За час існування військової прокуратури Центрального регіону в ній працювало близько п'ятдесяти ветеранів, серед яких п'ять героїв Радянського Союзу. Усім їм вже за дев'яносто, роки не ті, та в руках міць ще є. На подвір'ї в доволі знайомому місці фронтовики висадили деревця, як символ непереможності життя. Адже більше за все ветерани хочуть, щоб їхні нащадки зростали в мирній та щасливій країні.
Это день победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках.
Пам'ять про героїв Другої світової війни житиме вічно у серцях нащадків. У цьому переконані вихованці Київського військового ліцею. Напередодні дев'ятого травня вони вшанували подвиг дідів та прадідів, які виборювали для нас перемогу сімдесят років тому.
Потрібно їх вшановувати, так як вони, ну, дали нам, так скажемо, дали нам життя, дали нам свободу. Завдяки ним ми зараз знаходимося тут, живемо спокійно.
Для третьокурсника Валерія Оржешка День перемоги – особливе родинне свято. Змалку хлопець обожнює військові паради, а бойовий шлях свого прадідуся знає на пам'ять.
Так, у мене був прадідусь, який е, брав участь у Другій світовій війні. Е, він був у вісімдесят третій стрілковій дивізії, був командиром дивізіону. Він е, участвував в обороні Москви, е, в Сталінградській битві, також е, на Курській дугі. Е, е, завершив війну восьмого травня у Празі.
Більшість цих юнаків – майбутні офіцери, і незабаром вже перед ними стоятиме завдання захисту рідної землі. Тож викладачі та вихователі закладу приділяють особливу увагу вивченню історії та виховують у них почуття патріотизму.
І цю пам'ять, ці подвиги українців ми повинні донести до майбутніх поколінь і особливо до наших вихованців.
Ліцеїсти віршами та піснями подякували ветеранам за мир, який їм довелося боронити в сорокові роки, а нині мужньо відстоюють їхні нащадки.